Флоріс – репортер із Нідерландів в Україні виконує завдання редакції, збирає у час війни унікальні історії людей. Свої матеріали розміщує у газетах та на радіо в Нідерландах. У країнах Східної Європи працює понад 20 років. На Надвірнянщину завітав, щоб особисто поспілкуватися з горянами та дослідити теми туризму, економіки та як війна впливає на життя в далекому тилу.
People making the country. You see, for example,
Люди творять країну. Для прикладу, коли розпочалась війна і ворог почав наступати, багато людей казали, що це закінчиться за 3 дні і росіяни будуть в Києві.
<clears throat> I'm looking for English, so I want to know how people are feeling themselves. It's a good example that during the war, when the war started, the full-scale war started, a lot of people were saying, oh, Ukraine will lose within 3 days and the Russians will be in Kiev.
Я розмовляв з багатьма українцями і розумів, якщо Росія нападе, то українці дадуть відповідь. Це не про політиків, це про простих людей, які і роблять цю країну чудовою та захищають її від ворога.
But because I traveled already through the country before the full-scale war, I spoke with a lot of people, Ukrainians.
В українських Карпатах Флоріс уперше. Супроводжує іноземного колегу фотожурналіст з Києва Костянтин Чернічкін. Медійники працювали в районах проведення бойових дій і об'їздили Східну, Північну та Південну Україну.
Ми працюємо разом з Флорісом над деякими темами в Надвірнянському районі для того, щоб показати голландській аудиторії про життя в тутешніх селах і ситуацію, як війна впливає на життя тут, в далекому, так би мовити, тилу. Їх цікавить, як звичайні люди переживають цю таку надзвичайну, критичну і часом для західної аудиторії важко зрозумілу ситуацію, там, стан, да, війни. Звісно, там і травми людські, і якісь надзусилля, які тут роблять звичайні люди.
У Надвірні гостей зустрів голова Надвірнянської РВА. Петро Хмельовський дав розгорнуте інтерв'ю репортеру. Розповів про керування районом у час війни, щоденні виклики та про особистий військовий досвід.
2 роки воював. Після звільнення був призначений. Я не державний службовець, я не був жодного дня на посаді в державній службі. Ну, просто так склалося, що після звільнення. Але звільнився я не комісувався, мене звільнили по віку. Ну, тобто закон України забороняє після якогось віку служити. В Гуляйполе воював, 102 бригада на Запоріжжі. Просто повинен виконувати команди, які тобі командир. На будь-якій посаді. Чи ти рядовий. Я, зрозуміло, був офіцерського складу, я був начальником групи, то у мене були зовсім інші обов'язки. Але відповідальність ще більше офіцера, який керує, чим у солдата, бо солдат, ну, зрозуміло, що має одні обов'язки, а ти відповідаєш за себе і ще за твоїх підлеглих. І люба неправильна дія твоя або твій розрахунок помилковий – це смерть твоїх підлеглих.
Медійники у Надвірнянському районі працювали кілька днів. За цей час відвідали Пасічнянську, Поляницьку та Яремчанську громади. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».